З нами на зв'язку Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної адміністрації. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Іване, чи можемо ми дізнатись, якісь, можливо, з'явились нові подробиці і, зрештою, про ліквідацію, звісно, наслідків ось цього обстрілу?
Так, дійсно, близько півночі ворог наніс знову таки підступний свій ракетний удар по території Золочівської територіальної громади. Так, постраждав будинок дитячої творчості. На жаль, на даний момент він частково зруйнований, повністю вигоріла криша, але на четверту ранку вже фактично пожежу було ліквідовано. На щастя, в самому будинку нікого не було на цей час, тому постраждалих немає. Поруч також на вулиці через те, що темний проміжок часу, період часу, також цивільного населення взагалі не було і тому ніхто не постраждав. Крім того, ворог, якщо казати про інші злочини зі сторони російських військ, то фактично протягом доби ворог обстрілює все прикордоння, дуже-дуже, окрім ракетних цих ударів, дуже не пощастило за минулу добу саме Золочівській територіальній громаді. На жаль, там відбуваються постійні обстріли з артилерійських РСЗО. На даний момент на ранок було пошкоджено через обстріли не менше ніж 30 приватних будинків. На даний момент працюють вже, консервують за допомогою волонтерських організацій, спеціальних профільних служб, консервують зазначені будинки. І я думаю, що до ранку там все, в принципі, те, що можна зробити, законсервувати, то зможемо законсервувати. Крім Золочева, також страждає це традиційно вже Куп'янщина. На даний момент ми маємо, на жаль, за минулу добу одну загиблу людину, чоловіка 87, якщо не помиляюсь, років, який загинув в результаті ворожого обстрілу з РСЗО в Курилівській територіальній громаді. Таким чином, ворог щохвилини тримає в напрузі все населення прикордонної території. Ми працюємо з населенням, просимо, вмовляємо щодо евакуації. Є можливість надавати допомогу, є можливість куди переселити. Користуючись нагодою, також звертаюся до населення Харківської області: не чекайте, доки біля ваших воріт буде стояти ворог. Евакуюйтеся зараз, вас ніхто не полишить, ніхто не покинеть, буде повний супровід, соціальний супровід, надання гуманітарної допомоги. Цілодобово працює єдина гаряча лінія щодо евакуації. Хочеться нагадати, що потрібно, життя та здоров'я – це найбільша наша цінність, тому не треба зволікати, якщо є можливість, то евакуюйтеся і Ви не будете полишені.
До цих закликів, пане Іване, долучаємось і ми. Друзі, пам'ятайте про свою безпеку, перш за все. Пане Іване, дуже дякуємо за інформацію. Іван Сокол, директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної адміністрації. Говорили про останні обстріли Харківщини.